І ти маєш терпіння, і працював для ймення Мого, але не знемігся. У цьому вірші із послання до церкви в Ефесі Христос цінує терплячість і службу вірних. Ось тлумачення цих слів. І ти маєш терпіння. Христос визнає та підкреслює терпіння церкви в Ефесі, її здатність витримувати випробування та труднощі. І працював для ймення Мого. Це вказує на службу церкви для Христа та Його царства, виконану з вірністю та любов'ю. Але не знемігся. Хоча церква працювала та служила, в ній виникли деякі проблеми або недоліки, які потрібно виправити або покращити. Отже, цей вірш закликає до тривалого служіння та вірності у виконанні Божої волі, незважаючи на випробування чи труднощі, а також зауважує про важливість постійного удосконалення та розвитку у дусі служіння.